23 роки за ґратами, але не зламався та вини не визнає. Та що не змогла зробити тюрма, почала добивати хвороба. У Віталія Матухно рак четвертої степені.
І лопнуло у вас на шиї оці два такі. А там був гній, да? І полився гній з вас, да? І вся одежа була в гної, да? Сім. І зараз що, у вас немає в що переодягтися? А ви дуже схудли. Я дивлюся, ви під час нашої першої зустрічі, коли ми зустрілися з вами у вересні місяці, ви дуже схудли, ви дуже схудли. Ви щось їсте? А скажіть, будь ласка, от коли виключають світло, як ви ж можете їсти тільки через блендер, ну через мел, а як же ви тоді їсте, якщо нема світла? Немає можливості у вас.
У в'язня опухли кінцівки, ноги збільшилися вдвічі.
У вас спухли ноги, я дивлюся. У вас дуже спухли ноги. Остання наша зустріч, у вас не були такі, оце пухлина піднімається вверх, да?
Адвокат в'язня звертає увагу на складний стан Віталія.
Ця справа начебто з одного боку є дуже проста, але з іншого боку вона є зовсім непроста, тому що вона стосується життя людини, людини, яка хворіє на важке захворювання і фактично яка є вже смертельною. Ми повинні і зважати на прецедентну практику Європейського суду з прав людини, і суди, звісно, застосовують її. І, власне, сторона захисту говорить про те, що в цій категорії справ потрібно фактично брати за основу рішення Європейського суду Єрмоленко в Україні, де Європейський суд, власне, вказав на те, що при вирішенні питань у такій категорії справ потрібно враховувати сумісність стану здоров'я з подальшим позбавленням волі.
Та прокурору байдуже на усі запевняння позиції захисту, у неї свої твердження.
Судом першої інстанції при вирішенні питання про можливість звільнення засудженого Матухна за важкості хвороби по статті 84 Кримінального кодексу України Було досліджено всі матеріали, як його матеріали, які були зібрані по даній особі, коли він відбував покарання. З 96-го року в нього почався термін. Дана особа, хочу зазначити, ваша честь, Матухно Віталій Вікторович, в 96-му році був засуджений за ряд особливо важких злочинів, а саме за статтею 94 пунктом ЖЗ, 94, 196 першою частиною 2, 140, 142, 193, 222. Це є статті Кодексу 60-го року, і він був засуджений за ці особливо важкі злочини до смертної кари, до розстрілу.
А державний лікар на стороні обвинувачення.
Матухно Віталій Володимирович є важкохворий, так, в нього важке онкологічне захворювання, про що ми і констатували факт. В нього, не буду повторювати, рак кореня язика, четверта стадія, четверта клінічна група, і захворювання прогресує. Значить, ще кілька моментів відносно зауважень. Значить, він отримує паліативне лікування, він його і отримував. Значить, основними елементами паліативного лікування є лікування просте, в принципі, знеболення, соціально-побутові умови, а також психологічні і духовні моменти. Оце, як правило. Він отримує в достатній кількості все необхідне, і больовий синдром його купований. Окрім того, в нього були ще інші ускладнення, а саме, значить, в нього прогресує розпад пухлини, на превеликий жаль, і в нього двічі були епізоди кровотечі, важкої профузної кровотечі, яку ми зупиняли консервативними засобами. Щоб багато не говорити, скажу коротко. На самому першому засіданні суду, коли задали питання, а як ви бачите прогноз? А прогноз ми вбачали 1,5-2 місяці. З того часу пройшло значно більше, очевидно, ми не так погано його і лікуємо. Дякую, ваша честь.
І врешті колегія суддів фактично залишає Віталія Матухно помирати від раку за ґратами.
Відповідно, колегія суддів постановила апеляційну скаргу захисника засудженого Матухна, адвоката Панасенко, залишити без задоволення. Ухвалу Галицького районного суду міста Львова від 23 грудня 2022 року відносно засудженого Матухна Віталія Вікторовича без зміни.
Юрист Харківської правозахисної групи звертає увагу на кричущі факти дикості правозахисної системи.
9 грудня 2022 року Європейський суд з прав людини ухвалив рішення Матухно проти України відповідно до 39-го правила регламента Європейського суду з прав людини, тим самим зобов'язав уряд України вжити термінових заходів щодо забезпечення належного лікування Віталія Матухно. Але уряд України в особі суду, в особі прокуратури нехтує рішеннями правил 39 Європейського суду з прав людини. Таких випадків уже не поодинокі. Це і справа Рубченка, і інших людей, які померли вже в місцях позбавлення волі, не дочекавшись справедливого реагування з боку урядів. Таким же чином, Львівський апеляційний суд фактично позбавив навмисно, цілеспрямовано життя Віталія Матухно.